Історія з пранкерами, що знімали фейкове відео з російською пропагандою у спортзалі в центрі Чернігова, отримала неочікуване продовження. Записати та змонтувати провокацію могли співробітники Служби безпеки України. Нагадаємо, днями в соцмережах та деяких телеграм-каналах з'явилося відео з одного з фітнес-клубів, де зафільмовано, як для відвідувачів нібито транслюють ворожі російські телеканали.
Просто подивіться, от, що вони, яку діч вони взагалі просто показують по телевізору.
Аби захистити свій імідж та дати пояснення ситуації для клієнтів та громади Чернігова, спортивний заклад виклав спростування із підтверджуючими матеріалами із камер відеонагляду, які пояснюють, як створювався цей фейк.
Це якийсь зашквар. Ми не знаю, як дожилися до такого. Це просто в мене немає слів.
Після виходу новинного сюжету в ефір до редакції телеканалу почали телефонувати глядачі, які впізнали чоловіків із камер безпеки закладу, і що як мінімум один із них є співробітником спецслужб. Зі свого боку про це також каже керівництво фітнес-клубу, яке встановило імена своїх клієнтів, фігурантів інциденту з відео.
Вони наші постійні клієнти, ходять вже не перший рік, ходять регулярно, і я особисто з ними спілкувався на тренуваннях, спираючись на те, що багато клієнтів фітнес-клубу їх знають, і багато разів мені казали про те, що ці люди співробітники спецслужб, а саме СБУ. Стверджувати ми цього не можемо, але дуже багато людей нам про це казали. І ми сподіваємося, що слідчі органи компетентні перевірять цю інформацію.
Один із чоловіків значиться у системі аналітики відкритих даних Clarity Project як співробітник Служби безпеки України, зокрема Центрального управління. Також він фігурував у документі Чернігівської міської ради, акті приймання передачі квартири з державної у комунальну власність у 2018 році як співробітник Чернігівського управління СБУ. Чи були протиправні дії політичним замовленням для силовика, чи крутити Скабєєву по ТБ – це особисте бажання правоохоронця, намагалися з'ясувати наші журналісти. Ми звернулися до управління Служби безпеки України в Чернігівській області з проханням спростувати чи підтвердити цю інформацію. Там від коментарів утрималися, а також із відповідними запитаннями до Центрального управління СБУ. Однак відповіді на момент виходу матеріалу в ефір не отримали.